Ти шукаєш душову кабіну, не знаєш, яку модель обрати, не розумієш, чому одна кабіна коштує шість, а інша сорок тисяч. Постійно задаєш собі питання, яка різниця в відкритті механізмах, яка різниця товщини скла у душовій кабіні, ми тобі це все розкажемо. Адже ми виготовляємо велику кількість душових кабін, а також продаємо готові вже рішення від наших топових постачальників, які є на ринку України. Ми маємо в пропозиції душові кабіни від чотирьох до восьми міліметрів скла. Скло напряму впливає на те, наскільки важка і е, стійка ваша конструкція буде. Ми маємо різні рішення по фурнітурі, адже фурнітура у нас є як з алюмінію, так і з нержавійки. Це більш преміальний варіант, який буде вам служити просто максимально довго. Адже на таку фурнітуру у нас гарантія п'ять років. Ми маємо відповіді на питання, яку кабіну краще обрати, якщо у вас обмежений простір, щоб ви не заважали вашому унітазу або вашій тумбі поряд на відкритті дверей чи на інших механізмах. Тому пишіть нам, ваша душова кабіна буде виготовлена на протязі дванадцяти робочих днів і доставлена до вас безкоштовно. Якщо ви бажаєте придбати у нас вже готове рішення в бюджеті від шести до там, двадцяти тисяч гривень, такі кабіни вони у нас є в наявності. Наші менеджери вам покажуть варіанти, розкажуть різницю, відмінності, і ви зробите для себе правильне, вигідне рішення. Чекаємо на вас, пишіть, телефонуйте, всі телефони ви знайдете або в описі, або в шапці профілю. Чекаємо.